Шановні водолажчани та гості селища, вітаю від щирого серця вас з 341-ю річницею заснування Нової Водолаги та 73-ю річницею визволення від німецько-фашистських загарбників. Цей день став символом перемоги для нас, коли наше рідне селище було визволено від окупантів. Бажаю вам щастя, добра та миру кожній родині, щоб завжди мали впевненість у своїх силах та у щасливому завтрашньому дні, творчих успіхів та трудових досягнень. Бути водолажчанином – це особливе відчуття. Воно змушує нас долати перешкоди, впевнено рухатись вперед та залишатись людиною у складних ситуаціях. Я маю гордість бути одним із вас. Наше селище подарувало мені найяскравіші моменти мого життя. Я вдячний йому за любов і опіку, яке воно мені подарувало. Завдяки зусиллям нашої громади було відремонтовано багато доріг, встановлено для наших дітей нові дитячі майданчики і вдосконалене вуличне освітлення. Покращений стан екології селища завдяки припиненню викидання відходів до річки Вільхуватка. Наше селище постійно змінюється. Хотілося б, щоб ці зміни завжди були на користь нам. Шануйте одне одного. Зі святом вас, водолажчани!